Далеко не кожне місто України має муніципальний фізкультурно-оздоровчий комплекс. Івано-Франківськ має. Це комплекс, що слугує тренувальною базою для спортсменів різного віку у ряді видів спорту. Комплекс, на базі якого проходять численні змагання міського, обласного та всеукраїнського рівнів. Заслуга міської влади та безпосередньо керівництва комплексу у тому, що з року в рік покращується матеріально-технічна база, доповнюються умови для індивідуальних та командних занять спортом. Минулого тижня фізкультурно-оздоровчий комплекс урочисто святкував ювілей з дня створення.
Фізкультурно-оздоровчий комплекс – це є комплекс, який сьогодні є на балансі нашого міста. Повністю він фінансується за кошти нашого місцевого бюджету. І треба відзначити, що останніми роками вдалося значно розширити матеріально-технічну базу. Якщо донедавна у нас був тільки один велике приміщення, то сьогодні ми маємо два таких комплекси. І я вже відзначав, що коли сюди не зайдеш, тут постійно працюють, тут постійно відбуваються різноманітні змагання. В цьому залі виступають, наприклад, наші дівчата на чемпіонаті України з баскетболу. Тут тренуються і юні футболісти, і спортсмени з інших видів спорту.
Дуже мало міст в Україні, які мають свою муніципальну базу. І тому Франківськ в цьому плані є лідером серед міст, який має свою муніципальну спортивну базу. В зимовий період ми систематично проводимо у двох залах чемпіонат міста з футзалу. Це традиційно влітку і весняний осінній період на майданчику з синтетичним покриттям відбуваються спортивні баталії з міні-футболу і з гандболу. На майданчику з акриловим покриттям відбуваються змагання з баскетболу, стрітболу і волейболу. У нас є три корти, і ми традиційно проводимо змагання з тенісу. Різні вікові категорії, як дитячі, так і ветеранські. У нас дуже популярні ветеранські турніри тут до Дня Незалежності, до Дня міста. В залі теж відбувається великий теніс. Баскетбольна команда БК «Франківськ» в цьому залі грає свої ігри, власне, в цьому сезоні чемпіонату першої ліги. Також тут тренується футзальна команда «Урагану», команда резервна, і інколи і доросла команда, якщо їм треба цей зал. Разом з тим, у нас є ще тренажерний зал, де відбуваються різноманітні змагання силових видів спорту, гиря, з пауерліфтингу. У нас є борцівський зал в старому залі, наверху, де ми проводимо змагання з видів єдиноборств. Також тут ми традиційно проводимо спартакіаду серед працівників відділів управлінь виконавчого комітету міської ради з 8 видів спорту. Тому тут можна грати і в настільний теніс, і займатися іншими видами спорту. Загалом цікаво те, що діти з мікрорайону Івана Петровича знають в обличчя. Дядя Ваня, можна до нас, можна ми пограємо? Він їх пускає, і вони дуже щасливі, тому що за це кошти не беруть, дітям цікаво порухатись. Також у нас є ще антивандальний майданчик, де люди на вулиці можуть займатися силовими вправами. І таким чином у нас залишається тільки одне місце на стоянці. Якщо будуть кошти, буде добра економічна ситуація в державі, в нашому місті. Ми мріємо, щоб тут був 50-метровий басейн.
У нас тут є проектно-пошукові роботи, все, ми тримаємо місце. Я думаю, якщо закінчиться війна, якщо сепаратисти вступяться з нашої країни, держава буде підтримувати спорт і плюс місто ми зможемо побудувати тут 50-метровий басейн, бо практично в мікрорайоні вже ніде місця немає. Ми тримаємо це місце для 50-метрового басейну. Якщо цей басейн буде побудований, тоді буде повний комплекс для того, щоб люди могли повноцінно займатися. Адже ви знаєте, що цей район більше 60 тисяч, так місто Коломия. І він розвивається, і будується, і потрібно розвивати комплекс.
Власне, керівник комплексу Іван Петрович Гергелюк ініціює чимало починань стосовно розвитку комплексу, як у буквальній розбудові, так і у розширенні видів спорту, якими тут бажають займатися.
Це людина, яка є надзвичайно неспокійна своїм характером в тому плані, що постійно чогось добивається, що він має своє бачення розвитку цього комплексу. І мені здається дуже добре, що це є не просто два зали, це є комплекс із міні-футбольним полем, тенісні корти. Сьогодні дуже добре, що є земля відведена для будівництва басейну, і рано чи пізно цей басейн буде.
А за роки всебічної підтримки директор фізкультурно-оздоровчого комплексу дякує колишньому міському голові Зіновію Шкутяку, який взяв територію на баланс міста, коли його хотіли відібрати під забудови. Дякує теперішньому меру Віктору Анушкевичусу, який не раз знаходив можливість посприяти розвитку комплексу. Відзначає заслуги голови міського комітету фізичної культури і спорту Віталія Матешка та нової каденції депутатів міста. Такий комплекс у Івано-Франківську один, тому спільними зусиллями, оцінюючи необхідність такої бази для багатьох видів спорту, вищевказані приміщення будуть добудовувати за сучасними стандартами у відповідності вимог організації змагань на вищих рівнях. А у рамках ювілейної програми проведені змагання з футболу, футзалу, стрітболу та пауерліфтингу.